Доброго дня! Ми сьогодні з вами продовжимо вивчати тему, яка називається рівнобедрений трикутник. Давайте пригадаємо, що ж таке рівнобедрений трикутник? Це такий трикутник, у якого є дві рівні сторони. Рівнобедрений трикутник, у якого дві рівні сторони, да, в нього є ось ці рівні сторони, їх ще ми називаємо бічні сторони, і є основа, це третя сторона. Подивіться, будь ласка, на рівносторонній трикутник. А чи можна його назвати рівнобедреним? Звичайно, бо в нього є дві рівні сторони, а потім ще й третя. Да? Тобто рівносторонній трикутник ми також можемо назвати рівнобедреним. І всі властивості рівнобедреного трикутника обов'язково виконуються і в рівносторонньому трикутнику. Також ми з вами вивчили теорему властивості рівнобедреного трикутника, так? Що бісектриса, проведена в рівнобедреному трикутнику до основи, вона є медіаною і висотою. Також ми вивчили, що кути при основі в рівнобедреному трикутнику між собою рівні. І це є і ознакою рівнобедреного трикутника. Тобто, якщо ми знайдемо в трикутнику два рівні кути, то за ознакою він буде рівнобедреним. Написали, будь ласка, в зошитах сьогодні 19 лютого. 19 лютого. Поставили, будь ласка, що класна робота, і поставили дві великі літери в зошиті М, Д. М, Д. Ви маєте дати відповіді на запитання. Отже, перше запитання. Подивіться уважно на малюнок і знайдіть рівнобедрений трикутник. Ви маєте написати в зошитах перше і указати, який саме із даних трикутників є рівнобедреним. Маленька підказка, їх тут більше, ніж один. Ставте відео на паузу, якщо вам це потрібно. Так, друге запитання. Подивилися на трикутник. Яке число можна поставити замість оцієї зірочки, щоб трикутник АБЦ був рівнобедреним? Знов таки підказка. Тут таких чисел аж два. Так? Третє питання.
Ви маєте записати, які сторони в трикутнику АБЦ, який ви бачите зараз на малюнку, є бічними, а яка із них основа. Буквами записати, да? Написати яка, і потім поставити, що це бічна, наприклад. Да? Якась сторона, і це буде основа. І так всі сторони назвати. Так, наступне питання, четверте. Перед вами три трикутники. Ви маєте написати, що трикутник, четверте запитання поставити обов'язково, трикутник АБЦ і написати, який його вид. Потім трикутник МНО, який його вид. І наступний трикутник РКО, який його вид. Так, наступне запитання, п'яте. Розв'яжіть задачу. Якщо основа рівнобедреного трикутника дорівнює 8 см, друга сторона 7 см, знайдіть периметр трикутника. Ви маєте написати периметр дорівнює і обчислити. В даному випадку ніяких дано малюнка будувати не потрібно, просто записати, чому дорівнює. <clears throat> Дуже швиденько. Наступне запитання шосте. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Перед вами позначено трикутник АБЦ і вказано, що ось ці дві сторони рівні. Так? І ще й указано, що кут С дорівнює 20 градусів. Знайдіть, будь ласка, чому дорівнює кут А і чому дорівнює кут Б. Запишіть в зошити. Так, молодці, справилися. Тепер продовжуємо виконувати завдання з вашого підручника. <clears throat> Номер 713. Подивіться, будь ласка, на малюнок 380. Ми маємо визначити кути даного рівнобедреного трикутника. Дивимось, нам відомо ось цей кут, який знаходиться поза межами. Давайте з вами міркувати, який кут ще ми можемо знайти. Звісно, це буде кут С, А, Б. І він дорівнює 75 градусів як вертикальний до указаного кута. Так, ми знаємо, що вертикальні кути рівні. Отже, ось цей кут ми знайшли 75 градусів. Друге, ми знаємо, що кут С, він має дорівнювати обов'язково куту С, А, Б. Вони дорівнюють 75 градусів, так? Бо трикутник, який у нас рівнобедрений. Це кути при основі В дужках обов'язково записуємо, чому саме, яка властивість або яка ознака рівнобедреного трикутника. Ну, тобто ось цей кут ми також знайшли, він 75 градусів. А як знайти кут Б? Кут Б дорівнює, пригадуємо, що сума кутів трикутника взагалі 180, і ми маємо відняти відомі кути, та? Оскільки вони в нас рівні, то ми 2 множимо на кут С, або 180 віднімаємо 150. І на ось цей кут Б у нас припадає 30 градусів. Записали? Якщо ні, ставте відео на паузу. А тепер подивимось на наступну задачу, номер 714. Давайте її розв'яжемо усно. За даними, наведеному на малюнку 380, визначте кути рівнобедреного трикутника. Як ви думаєте, чому дорівнює кут Б? Подивилися, так? Це в нас суміжні кути. Сума суміжних яка? Знов таки 180. Тепер 180 мінус 135 буде 45 градусів. Подивилися, тоді скільки кут припадає на кут С? Також 45. Як знайти кут А? Це питання до вас. Подумайте, будь ласка. І запишіть собі в зошити номер 714, і ви маєте дати відповідь кут А дорівнює. І запишіть, чому він дорівнює. Наступна задача номер 715. Знайдіть кути рівнобедреного трикутника, якщо зовнішній кут, прилеглий до кута при основі, дорівнює 110 градусів. Ну, я взяла малюнок із попередньої задачі, тому ось тут просто виправляю. Це у нас 110 градусів. Так? Побудуйте собі в зошит малюнок і пишемо, що ж нам відомо? Нам відомо, що у нас є трикутник АБЦ, і він рівнобедрений. Нам відомо, що кут, давайте тут поставимо точку Д, що кут зовнішній, да, АБД дорівнює 110. А треба знайти всі кути. Кут А, кут Б і кут С трикутника АБЦ. Починаємо розв'язувати. Дуже схожа задача на ту, що ми щойно робили. По-перше, нам треба знайти кут Б. Так? Пишемо кут АБЦ дорівнює сума суміжних яка? 180, тому ми від 180 віднімаємо 110. І це вийде 70. В дужках написали сума суміжних. Да, суміжні кути. Друга дія. Чому дорівнює кут С? А кут С у нас дорівнює куту А, Б, С. І вони дорівнюють 70 градусів. Це у нас кути при основі рівнобедреного трикутника, звичайно, бо він нам в умові дано. Третій. Як знайти кут А? Що ми маємо зробити? Ми маємо від суми кутів трикутника, це у нас 180, відняти два кути С, нехай буде, да, бо вони однакові. 180 мінус 140 виходить 40 градусів. Отже, ми всі кути знайшли. Залишається записати тільки відповідь. Відповідь запишіть самостійно. Наступна задача, 717. Слухаємо і розмірковуємо. Чи може кут при основі рівнобедреного трикутника бути прямим? Ми знаємо, що кути при основі рівні. Може бути в трикутнику два прямих кути? Ні, не може. А два тупих, отакий і ось такий, знов таки не може, тому що сума кутів трикутника у нас обмежена, це 180 градусів. Тобто у нас може бути рівнобедрений трикутник, і в нього при основі можуть бути тільки гострі кути. Наступна задача, яку ми розглядаємо, номер 719. Чи є рівнобедреним трикутник АБЦ, якщо кут А дорівнює 70, а кут Б 80? Тобто це задача на визначення виду даного трикутника. Так? Записуємо. Перше. У нас є трикутник АБЦ, і він рівнобедрений. І нам відомо, що кут А дорівнює 70. Ні. Нас питають, чи він буде рівнобедреним. Тобто у нас просто трикутник. Так? АБЦ. Кут А 70, кут Б 80. А нас треба довести, що трикутник АБЦ рівнобедрений. Та, тобто треба читати уважно умову, щоб ми правильно її записали, а потім уже розв'язали. Отже, давайте позначимо. Якщо у нас один кут 70, другий 80, нам треба знайти просто третій кут. Як знайти? 180 від суми кутів трикутника відняти суму двох інших, суму кута А плюс градусну міру кута Б. Так?
Це вийде 180 градусів відняти 70 градусів плюс 80. Дорівнює 180 мінус 150. І дорівнює 30. Скажіть, будь ласка, чи буде трикутник, у якого один кут 70, у другого 80 і третій кут 30 рівнобедреним? Пишемо висновок. Трикутник АБЦ не рівнобедрений. Друга задача. Якщо у нас кут А 36 і кут Б, ой, вибачте, не туди дивлюся, кут Б 36, кут С також 36. Чи буде такий кут рівнобедрений, такий трикутник рівнобедрений? Звісно, кут Б дорівнює куту С, звідси слідує, що трикутник АБЦ рівнобедрений. Самостійно подумайте, чи буде трикутник АБЦ рівнобедрений, якщо у нас кут А 45 і кут С 45. Запишіть самостійно. Наступна задача. Номер 731. Знайдіть кути рівнобедреного трикутника, якщо один із них на 15 градусів більший за інший. Тут декілька випадків, дивіться, ось розгляньте два випадки. Чому? Тому що у нас один кут може бути при основі, а інший між бічними сторонами. Тому запишемо. Нам розглядаємо першу задачу. Нам відомо, що у нас є трикутник. Давайте його позначимо АБЦ, бо в умові не сказано. І він точно рівнобедрений. І ми запишемо перший спосіб. Якщо кут А дорівнює куту Б плюс 15 градусів. Так? Тобто ось таким чином. І відомо, що кут С у нас дорівнює куту А. Ось так. Це перший спосіб. Та, у нас ось цей кут буде більшим.
Ми маємо знайти кути А, кут Б і кут С. Вони невідомі. Ну, ми знаємо, що кут С дорівнює куту А. Давайте позначимо, нехай кут А дорівнює х. Тобто ось х, ось х. А це буде на 15 більше. Складемо рівняння. Х плюс х плюс х плюс 15 у нас вийде 180 градусів, бо сума кутів трикутника, тобто 3х дорівнює 165. Отже, х дорівнює 165 поділити на 3. Звідси маємо, що х дорівнює, ділимо, це вийде 55 градусів. Так? Але які це кути 55 градусів? Повертаємось. Кут А і кут С. І це в нас 55 градусів. А нам треба ще знайти кут Б, а він дорівнює 55 плюс 15. Можна так, можна 180 мінус 110. І це вийде 70 градусів. І так, правильно, і так. Це був перший спосіб. Ще можна розглянути другий спосіб. Да? Це коли в нас, прибираю, ви ставте на паузу, потрібно, записуйте. Не витирається. Отже, другий спосіб. Знов таки у нас той самий трикутник, але ми змінюємо умову. Який кут у нас буде більший? Ось цей. Ось цей кут Б буде х, так? Кут Б меншим буде. Він дорівнює куту А мінус 15, бо він менший. Тобто і знайти знову таки треба кут А, кут Б і кут С. Не забуваємо ставити знаки кутів і трикутників. Отже, якщо у нас кут Б це х, тоді ось ці будуть кути х плюс 15. Так? Кут А дорівнює куту С і дорівнює х плюс 15. Ось так напишу, щоб було правильно. Складаємо рівняння.
Х плюс х плюс 15, знову плюс х плюс 15. І знову дорівнює 180 градусів, бо ми знаємо, що сума кутів трикутника 3х плюс 30 дорівнює 180. Тобто 3х дорівнює 150. Отже, х дорівнює, ділимо 150 на 3, буде 50 градусів. І це у нас кути, один кут, тільки кут Б. А чому дорівнює кут А і кут С? Нам треба до кута Б додати 15. 50 плюс 15 і вийде 65. Перевіряємо 130 і ще 50, 180. Аналогічно розв'язується задача, якщо один із них удвічі більший. Тобто один позначається за х, другий буде 2х і два випадки знову розглядаються. Задача номер 723. Усно зараз давайте розглянемо, чи є рівні сторони в трикутнику АБЦ, у якого кут А 55 градусів, а кут Б 70. Що ми маємо зробити? Ми маємо знайти третій кут. Тобто ми 180 віднімаємо суму 70 і 55. Це дорівнює 55. А якщо ми знайшли, що ось цей кут 55, то ми точно знаємо, що такий трикутник рівнобедрений і, значить, в ньому є рівні сторони. Аналогічно розв'язуються задачі номер 2 і 3. Ідемо далі. Тепер самостійно ви маєте розв'язати задачі номер 2 і 3, якщо у вас є ще час на уроці. І домашнє завдання, яке виконуєте вдома, ось воно. Будь ласка, після уроку здайте ваші зошити. Свої зошити ви отримаєте в п'ятницю з геометрії. Я їх привезу і роздам вам в п'ятницю. Всього найкращого, до побачення!